Ще один складний автомобіль в ремонті зайшов до нас, і зараз будемо його ремонтувати. Значить, дивіться, це Jeep Wrangler, і люди дуже люблять такі машинки, тому що вони класно мають прохідність. Це все-таки автомобіль з історією, з історією дуже багатьох років, чистокровний американець. І, напевно, кращого автомобіля, який справлявся б з бездоріжжям, просто не існує. Але я вам уже на деяких відео пояснював, та і в консультаціях, хто до мене телефонує, що рамну машину купувати — це надзвичайно небезпечно. Як бачите, візуально можна сказати, що це мінімальні пошкодження, правда? Тут що тут у нас е, загнулося? Що для звичайної рядової машини це взагалі не пошкодження. Деякі б сказали дві-три тисячі ремонту максимум. Але тут не буде дві-три тисячі ремонту максимум, тут буде тільки робіт тисяч на шість доларів. Адже раму цю повело. І складки ось там на ній. Є таке правило: рама або ціла, або нова. І якщо ти хочеш її відновлювати, то кузов від рами від'єднується повністю, мотор від'єднується, далі вона буде встановлюватись на стапель. І рама, тобто це повний розбір автомобіля до гвинтика. Далі витягується рама, потрібен ще стапель, який зможе потягнути раму, адже це не так просто, і потім все назад збирається. Тому тільки робота буде стільки коштувати, а ще запчастини, а ще фарбування і таке інше. Тобто це буде плюс, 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 плюс. Тому я не дуже люблю клієнтам вибирати автомобілі рамні, адже через надзвичайно візуальні маленькі пошкодження може постраждати рама і її доведеться замінювати. Тому якщо ви вибираєте собі на аукціонах США рамну биту машину, я вам раджу десять разів подумати, адже можна дуже сильно з цим вляпати.